Проект «Вінниччина – регіон активних жінок» триває. Нагадаємо, що розпочався він в березні і проходитиме до кінця вересня. Беруть участь у ньому сорок жінок з різних куточків області, котрі в майбутньому хочуть реалізувати себе в бізнесі. Цього разу жінки вдруге приїхали на тижневі тренінги, які проводилися у двох двадцятиосібних групах. Далі планується ознайомити жінок з практичними навиками ведення бізнесу.
Далі третій етап реалізації проекту – це виїзд до Польщі, де ми вивчимо вже польські гарні практики, жінок-підприємців, відвідуємо кілька підприємств працюючих, відвідуємо наших партнерів польських, це староство повітове в Сташові та Конецьке товариство підтримки підприємництва. Буде невеличка розважальна екскурсійна програма, зрозуміло, тому що маємо побачити всі історичні пам'ятки, які навколо знаходяться Сташова. Ну і з серпня місяця почне діяти у нас в Вінниці на базі товариства України, Польща, Німеччина бюро підтримки підприємництва. Це буде, знов-таки, в рамках проекту нами закуплено десять комп'ютерів, створений комп'ютерний клас. Будь-хто з бажаючих учасників, не учасників проекту зможе приїхати, ознайомитися з матеріалами тренінгів, матеріалами семінарів. Якщо буде потрібно отримати консультацію відповідних фахівців, бухгалтерського обліку, написання бізнес-проектів і так далі, і користуватися цими комп'ютерами, тобто вільний доступ, будь ласка.
Вінницьких бізнес-вумен навчали способів вирішення конфліктів, як вести переговори, як правильно провадити економічну діяльність, використанню комп'ютерних систем у бізнесі. Жінки проявляють неабияку активність.
Дуже здібні, дуже гарні наші дівчата. Проходять семінари в формі семінарів-тренінгів. Ми працюємо, стандартний набір, як працюють під час тренінгів, case study, робота в групах, робота в малих групах, постійна взаємодія, тому навіть не дуже втомлюються.
Деякі з учасниць вже мають свій бізнес, і в проєкті вони беруть участь для того, щоб розширити його, а у деяких все ще попереду.
Очень довольна, что я здесь побывала. Опять-таки убеждаюсь, что я в том месте, где я должна быть. Очень интересно узнала. А может быть, в каких-то вещах я уже как бы, ну, какие-то вещи я знаю уже, но все-таки никогда не поздно учиться. И я уверена, что я приеду сейчас домой и очень много вещей внесу в свою работу. Как я работаю с клиентом, так я какие-то э, улучшу какие-то, может быть, вопросы с бумагами. С
Так як я займаюся перукарською діяльністю, то есть мрія завжди творити <clears throat> красу для жінок, також для чоловіків і завжди якби рости в цьому. Планую, можливо, розширити, якби надавати робочі місця в такому плані.
Я намагаюся тут набути чим побільше знань, планую відкривати свою юридичну консультацію і вже безпосередньо в роботі з клієнтами використовувати всі ті знання, які я тут набула.
Конкуренції з чоловіками учасниці проекту ні на крихту не бояться.
Я вважаю, що жінка – це ще той конкурент, тому що Знаєте, в жінок є специфічне таке, можна сказати, мислення, і жінка сама по собі зі своєю інтуїцією, мені здається, краще буде розбиратися в бізнесі, ніж чоловіки. І буде так ними крутити.
Ну, я вважаю, що тільки слабкі чоловіки можуть боятися сильних жінок, тому що е, сильна жінка – це самодостатня жінка. Жінки, причому їм, е, ну, якби, з одної сторони легше, з іншої сторони важче, тому що вона має поєднувати, ну, непоєднувальні речі. Вона має бути гарною господинею, гарною матір'ю своїх дітей, гарною дружиною, і в той же час вона має бути самодостатнім фаховим підприємцем, спеціалістом, керівником підприємства. Поєднати це дуже важко, але в матеріалах тренінгу також про це говорили, що жінки, які досягли успіху у своїй професійній кар'єрі, вони в більшості випадків є успішними в особистому житті.
В рамках проекту передбачений моніторинг подальшої підприємницької долі учасниць, адже це, як запевняють координатори, один з найвагоміших показників ефективності його реалізації. Нагадаємо, що проект співфінансовано в рамках програми польського розвитку співробітництва Міністерства закордонних справ Республіки Польща у дві тисячі дванадцятому році. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».